Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про, про борщ, про справжній український борщ. А чи знаєте ви, коли вперше було задокументовано, записано слово борщ? Чи знаєте? А тепер знаєте. У тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році мандрівник Мартін Груневег, подорожуючи під Києвом, скуштував вперше цю страву. І так вона йому сподобалася, що він і занотував про це у своєму щоденнику. Занотував про це у своєму щоденнику. А от перший український борщ на ознаку сили, мужності і перемоги над ворогом зварили і скуштували українські козаки, коли брали Азов у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. Ось так. Борщ – це та страва, яка вважається дійсно першою національною стравою українців, яка є сильною, яка є споживною, яка є корисною, і ми пишаємося цим. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, миру і щастя. Куштуймо борщ, набираємося сили, мужності, як наші козаки-запорожці. До побачення!